Церква вспоминає безсребреників мучеників Кіра і Йоанна. А в'єдно з ними споминаємо мучениць Афанасії і її дочерей Феодотії, Феоктиста і Євдоксії. Як се склало, що всі святі мали различні адреса, а що їх привело на одно місто, де вони всі були замучені за віру Христову? Так Кір, будучи лікарем, прославився тим, що вірою во Христа Ісуса дуже успішно лікував хворих. Але тих хворих, котрих він лікував, він приводив до Христа. Через хвороту, через болезнь Господь приводив до Христа многих людей руками проповіддю Кіра. За нього вчув один чоловік Іоанн і дуже хотів з ним зустрітися, пообщатися. І тому знайшов його і в'єдно з ним почав подвизатися. Але коли вони вчули, що в гоніння Діоклетіана в одному з поселень гонителі церкви схопили сім'ю, причому жінок, маму і дочок трьох, і хотіли їх замучити за віру Христову, то Кір і Йоанн подумали собі і молилися: Боже, лиш би дівчатка у муках, у питках не отказалися від Христа. Вдумайтеся, вони могли піти адвокатів глядати, вони могли піти якісь протести робити на вулиці, плакати намалювати, а вони молилися, молилися, щоб питки не заставили дівчат лишитися віри Христової. Їх молитва була чудесна. Вони прийшли, і на їх радость, і мама, перед котрою мучили дівчат, її дочок, сама успокаювала дочок, щоб були тверді в мученнях. Ми всі так говоримо про мучення, то не можемо собі представити навіть на одну минутку, що терпіли святі за віру Христову. Ведь і сьогодні люди з слабим характером і слабим вихованням, слабенькою вірою сьогодні поняття не мають про ті подвиги, бо сьогодні на чоловіка тупнеш ногою і вже перепудиться, і вже соглашається на все, лиш мене не киньте.
То перший признак не просто слабих людей, а й деколи і слабої нації. Коли правителі цілу націю, народ згублять в страхи, в переживанні, в гоненнях, страх наженуть на всіх людей, і люди бояться слово сказати, вони вже втратять людяність. Чоловік не може бути повноцінним, якщо йому не дали слово сказати, свою думку виразити, іначе така імперія перетворюється на суцільний концтабір, у якому писані закони одні, а діють зовсім другі. Так, дівчатка видержали іспитання питки і їх мама, но за те, що Кір і Йоанн прийшли їх подержати, засвідчили їм, що їхній подвиг правильний, православний, що їхні мучення не будуть забиті, що вони сразу же мають тут місто і їм готується венець небесної жизни. Гонителі і Кіра і Йоанна безсребреників также питками замучили за віру Христову. Вот вам приклад. Чому так сталося, що язичники так страшно вибивали віру із людей, іменно православну, будучи вірні Господу і не бояться ніякої кари, навіть тоді, коли заберуть у нас і землю, і храми, да ще й здоймуть із нас верхню одежу, казав Господь, отдавайте їм, далеко не підуть, їх чекає катастрофа. А ви будете і тут на землі у радості духовній, а у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.